Був момент, коли черговий зарані попередивши, позвонив, сказав, що будуть піднімати по тривозі. Відповідно, після дзвінка там зібрався, потім вже контрольний дзвінок, і відповідно вже не тільки я, і всі інші направлялися до військової частини. У нас там забезпечення було певне, були там певні запаси, все інше, але все ж таки чогось не вистачало, і тому як то було тяжко, тому що зв'язок також обривався, але все ж таки знаходили зв'язок і, відповідно, стиковувався з людьми, отримував якісь там, скажімо, матеріальні засоби, тих, яких я не міг там дістати по місцю. Ну, цьому велика дяка, тому що я допомагав, мені допомагали, багато частин. Служба пального – це артерія Збройних сил в плані того, що без краплини пального техніка нікуди не поїде. Велика частина, велика бригада, багато техніки не автомобільної, а більш тяжкої, броньованої, тому на них іде пального, скажімо так, в декілька разів більше, ніж там, не буду применшувати, але в іншій бригаді якісь там, піхотні, наприклад. Тобто кожен робить свій вклад. Наскільки це можливо, робимо все, що від нас залежить. У мене також, як і в кожного є там сім'я, родина, я знаю, що якщо я, наприклад, тут, а інші люди, яких я забезпечую, вони там виконують завдання, дякуючи цьому, я знаю, що вони в більш-менш відносно тихому, нормальному ритмі життя, тому сім'я якось підковує. Колективу також багато чого залежить. Скажу так, що мої побратими велика підтримка, тому що кожен з них вносить якісь певні корективи там або в настрій, або в життя. Їм цьому вдячний, постійна якась підтримка, допомога. Дякувати Богу, що є такі люди, на них можна покластися. Це маленька сім'я. Перемога, коли буде мирне небо над цією Україною, ми вийдемо на якісь свої території і будемо розуміти, знати, що більше до нас там ніхто не посунеться.